Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. І закликаю духів кави, прошу, допоможіть, будь ласка, скажіть, чи є на тому, хто дивиться це відео, крадник, стяг, обміни, подміни, переклади, будь-що, чи роблять крадники на гроші, чи є стяг щасливої долі, чи забирає хтось у того, хто дивиться це відео, щасливу долю. Можуть навіть забирати можливість дітей мати, здоров'я, час життя, будь-що, будь-що можуть стягувати. Чи є, от, чи стоять стяги крадніки, переклади негативних карм, чи забрали вашу щасливу, а, хорошу карму собі, а вам лишили свою погану, скажіть, будь ласка. І переклади, чи роблять через переклад, через негативні дії магічні, щоб обратки йшли на того, хто, ну, чи є переклади на тому, хто дивиться це відео. І прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, чи а, перекладають хвороби свої, хвороби, зайву вагу, прив'язки, алкоголізми, там будь-які прив'язки перекладають, чи робиться таке. Зараз будемо дивитися, що відбувається. Тут дуже сильна заздрість є на вашу родину, на ваших а, чоловіка, дітей. Обговорюють, заздрять.
Так, дивіться, в минулому робили сильно. Ще, я так розумію, можуть на чоловіка перекладати хвороби. Це робить хтось із не близька людина. Це можуть робити із кола вашого спілкування, із оточення. От. Це не робота. Це там от будинок, де ви жив, де ви мешкаєте з своєю родиною. Отаке можуть робити. Може і хворіть чоловік через це, заперечую повністю. І от дуже, дуже сильна заздрість <clears throat> на, прошу духів кави, допоможіть, на кохання ваше, на вашу родину. Хтось думає, хоче таке точно собі, тільки не в тому плані, що буде, щоб любити, а щоб були фінанси. Тобто у вас справжні відносини, справжня родина, кріпка, ви радієте, <clears throat> любите один одного, а тут більше, якби в мене була така родина, і я б вирішив всі питання фінансові. Так. Заперечую цей негатив, убираю. Це ваша доля, ви разом маєте бути по долі, по роду. Заперечую весь негатив. Знімаю з чоловіка всі хвороби, переклади, обміни, подміни, всі стяги, крадніки. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Чи лишився ще хоч який-небудь негатив, чи роблять стяг, чи крадник на вас, на того, хто дивиться це відео. Тут щось дуже серйозне, звісно, роблять будинок. Якщо у вас квартира на квартиру, от ваш дім когось дуже сильно е, тривожить, і е, ця негативна людина, вона мріє до вас в дім потрапити, приїхати до, до вас.
Щось іде мені, як е, привести кладовища, з кладовища може бути підклад робити. Це я заперечую всі плани, руйнуючись. От вийшло, що на майбутнє, що це не зараз, а на майбутнє вона мріє приїхати і оце зробити. Як наче це жінка може бути старшого віку. Так, і це буде е, такий сильний крадник на е, ваш дім, щоб вона мала там жити, щоб вона була е, з, ну, з чоловіком, чи от е, зайняти ваше місце. Отак я б сказала, вищі сили. Прошу, допоможіть, уберіть, будь ласка, зруйнуйте всі плани ворожі. Більше не може ворог приїжджати, втручатися в життя того, хто дивиться це відео. Убираю повністю всі негативні дії, руйную плани ворожі. Духів кави, прошу, допоможіть. Скажіть, чи лишився ще негативний вплив на тому, хто дивиться це відео, чи є дія крадника, переклада, обміна, подміни, втручання в життя? Хтось дуже так пліткує і чомусь це стосується дітей, їхнього навчання, як вони просуваються по життю, хтось робить негативну програму, закриває шлях дітям. Тут немає такого прям крадника стяга, а чомусь блокують дітей. Негативно так про дітей думають. Це я хочу заперечити, я хочу ще подивитися, хто саме це робить. Це близькі люди. Це можуть бути по вашій родині люди. Отак про, про дітей чомусь казати. Негативну програму ставлять. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть захистити дітей, убрати всі зглази, порчі, негативні програми знімаю, відкриваю шляхи на навчання, на хороше навчання. Буде так.
Вищі сили, скажіть, чи лишився ще хоч який-небудь негативний магічний вплив, дія крадніку, стягу, перекладу, обміну, подкладу на тому, хто дивиться це відео. Хтось заздрить вашому оточенню. Отут ще момент, чомусь вийшло, що з тими, з ким ви дружите, з ким ви спілкуєтесь, хтось робить так, мріє так, щоб ці люди спілкувалися і дружили із ним, а з вами ні. Отака іде інформація. А це ваші близькі, дуже гарні люди, ви з ними проводите дуже добрий час. Заперечую негатив, убираю, відкриваються всі шляхи і дороги на дружбу. Убираю всі перепони, більше нема жодної перепони. Причому, що вони цих людей хочуть стягнути до себе тільки для того, щоб їх використати в своїх корисних цілях. Бо у вас тут теплі відносини, тепла дружба, справжні підтримка, ви дійсно піклуєтесь один про одного, ну це дружба, а вони використати цих людей хочуть. Убираю весь негатив, знімаю негативний. Ой, вищі сили, скажіть, допоможіть, чи є негативний магічний вплив на тому, хто дивиться це відео, чи стоїть крадник, стяг, переклад, обмін, подмін. Ну, от ми почистились. Дуже гарні карти вийшли. Дивіться, вони дуже сильно, звісно, ці коршуни намагаються до вас пробратися. Заздрість іде на те, що як ти можеш так жити, як в тебе така робота, краса, можуть заздрити на красу, на вдачу. А це ваша доля. Ви маєте за свої минулі життя і за життя вашого роду здобутки маєте такі, що у вас і вдача, і всі ваші думки, і мрії, всі здійснюються. І це незалежно від обставин. Ваш Не знаю, у вас така і розум, і як це, як це називається, Господи, поможи мені. Велика душа. От у вас велика душа. Ви маєте право на все, що у вас є. І більше, і навіть більше. Все, що ви думаєте, хочеться вам. Це вам дійсно ваша доля і по праву. Ну, люди навколо будуть дійсно полювати на таку красу, намагатися зняти. Можливо, від цього вам самотньо, може бути самотньо. Але це ваше по праву. От. Ще ви можете носити хрест і запросити священника з церкви, батюшку, і попросити освятити всі, ну, все, це може бути ваша машина, дім, квартира, міцний захист тут стане від ворога. Цим хрестом. Так, це і власну справу також можна запросити, якщо у вас є от власна справа, хрест. Це дуже вам допоможе закрити шлях оцим ворогам коршуном. От, і наразі ви міцно захищені. От, і ваша отака вдача, це все вам належить, і це все нормально, ніхто не має права втручатися в ваше життя, забирати ваші здобутки. Бо вони будуть намагатися втрутитись. Заперечую весь негатив, обираю, відкриваю всі шляхи і дороги тому, хто дивиться це відео, на вдачу. Перекриваю. Більше не можуть втручатись. Відвертаю на віки вічні ворога, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, духів кави прошу, допоможіть захистити того, хто дивиться це відео, його родину, дім, машини, квартири, будь все, що є, захистити і повернути все, що було стягнуто, вкрадено. Того, хто дивиться це відео, повертається все його здоров'я, сили, життєвий досвід, шлях, всі здобутки, фінанси, діти, все, все щастя повертається до того, хто дивиться це відео, все, що було скрадено, стягнуто, повертаю. Буде так, буде так, буде так. А ворогам вертаю їхнє лайно.
Більше не можуть негатива зробити. Буде так, буде так, буде так. Відновлюється ваша енергія, відновлюються фінанси, відновлюється здоров'я, ваш фізичний стан. Буде так, буде так, буде так. Да буде міцний захист від крадників. Хто на чуже позариться? Хто позариться на... Хай того, хто дивиться це відео, сам без нічого зостанеться. Буде так, буде так, буде так. Як зося вода зійде, так і всі крадники, стяги і мороки. Негативні програми зійдуть і назад до ворога повернуться. Буде так. Буде все сказане, здійснене, так буде. Відкриваються всі дороги на гроші, на здоров'я, на любов. Буде так. Буде міцний захист. От, і дійсно, зараз ви відновите свою енергетику, все буде у вас гаразд, повернеться все, що було забране. І надалі ворог не зможе більше до вас втручатися в життя. Оці люди заздрять, що негативні програми роблять, не зможуть більше втручатися. Така сьогодні кава. Приємної вам кави, насолоджуйтесь, і все буде добре. Дякую за увагу. До зустрічі!